Значить, приймали участь Карпенко Олександр Петрович, освіта вища, 2010 рік, вищий навчальний заклад, відкритий міжнародний університет розвитку людини Україна, спеціальність правознавства. На даний час працює директором ТОВ «Конкорд». Другий. Койряк Марія Сергіївна, освіта повна вища, Харківська національна академія міського господарства, спеціальність електричний транспорт. На даний час працює водієм тролейбуса в Києві. Корнієнко Ігор Анатолійович, освіта повна вища, Харківська державна академія міського господарства, спеціальність електричний транспорт, на даний час тимчасово не працює. Скочинський Віктор Валерійович, освіта повна вища, Білоцерківський національний аграрний університет, спеціальність менеджмент організацій, на даний час тимчасово не працює. Степанський Руслан Сергійович, освіта повна вища, Білоцерківський державний аграрний університет, спеціальність менеджмент організацій. На даний час працює, тут помилка, виконуючим обов'язки директора тролейбусного управління. Прошу голосувати.
Буде в комісію. Ольга Васильівна, будете? Представник громадськості.
Читаю.
Ні, зараз. Це ваше?
Да.
Ага. Це сьомий, рахуйте, да.
А ви вже все?
А, це два?
5, 6, 7.
Ще. Сім.
Корнієнко Олександр 1 бал. Кайрак Марія 2. Корнієнко Ігор немає.
Ні, кому немає.
Називайте там, де є.
А кому, да, три.
Степанський 3.
Кому немає, не кажіть.
Да.
Марія Кайрак 2, Корнієнко Ігор 1 і Степанський 3.
Угу. Єсть.
Кайрак 2, Скочинський 1, Степанський 3. Кайрак 2, Корнієнко 1, Степанський 3.
Угу. Єсть.
Кайрак 2, Корнієнко 1, Степанський 3.
Корнієнко 1, Кайрак 2, Степанський 3. Корнієнко 1, Кайрак 3, Степанський 2.
Угу. Значить, за результатами голосування таємного Степанський Руслан Сергійович набрав 20 балів, Кайрак Марія Сергіївна 15 балів, Корнієнко Ігор Анатолійович 5 балів і Скочинський Віктор Валерійович 1 бал.
Так. За результатами голосування, тобто визначили переможцем Степанського Руслана Сергійовича. І враховуючи, що зараз в тролейбусному управлінні там вакансія заступника залишається, то відповідно ми Кайрак Марії Сергіївни будемо пропонувати посаду заступника, там заступник чи головний інженер?
Будемо пропонувати. Керівника. Заступник з перевезень.
Заступник з перевезень, да. Ну, будемо пропонувати посаду заступника. Такі результати конкурсу. Тому дякую всім за увагу. Ну і до наступних конкурсів.